Навали пацюків та мишей навесні остерігаються мешканці 41-го будинку на вулиці Шкрумеляка у Коломиї. Проблема в тому, що на першому поверсі мешкає жінка, яка стягує до своєї квартири непотріб зі смітників. Так триває роками. У результаті нестерпний сморід, антисанітарія у під'їзді та вгодовані гризуни, яких щоразу більшає. Звернення людей до влади результатів не дали, їм рекомендують звертатися в суд, адже після створення ОСББ усі права мешканців прописані у статуті. Не можуть люди домовитися із дочками, яких у неохайної сусідки є аж дві. Кажуть, можливий розголос через телебачення їм трохи допоможе.
Зима та морози рятують від нестерпного смороду. А от тільки потепліє, у їхньому під'їзді тхнутиме гірше, ніж на смітнику, особливо на першому поверсі, розповідає пані Наталія, яка мешкає на одному майданчику із неохайною сусідкою. Останнім часом додалася ще одна неприємність. Вночі у її квартирі чути шкряботіння. Жінка остерігається, що у хату від сусідки переповзають пацюки або миші.
Буквально сьогодні вночі в мене по квартирі щось бігало, щось велике. Я туди навіть боюся подивитися. І якщо в неї в квартирі там таке твориться, то це миші і щурі, вони переносчики інфекційних захворювань. Більш того, складається таке враження, що в неї, я не знаю, як ця хвороба називається, в неї таке хворобливе бажання накопичувати речі. Навіть я чула від когось з мешканців, що ті продукти, які вона викинула в смітник, вони на наступного дня або в той же день вже були в неї під квартирою. Більш того, чоловіки, які випивають, приносять всі бутилки, всі складають або в неї під дверима, якісь сумки там стоять. Сумок запах. Як вже говорилося, у нас тут багато дітей. Мені приводять маленького внука. Нам жити тут не просто страшно, воно не відповідає наше життя тут санітарним нормам.
Пані Тетяна мешкає у цьому під'їзді вже 10 років. І весь цей час сусідка Ліда з першого поверху створює людям незручності, а от останнім часом і проблеми.
Тому що вона захаращила квартиру, розвела мишей, розвела щурей, в кого є діти. Ну, це просто-напросто неможливо і не в квартиру не можеш зайти, в під'їзд не можеш зайти. З мусорника стягую всякі непотрібні речі. Ну, самі можете зрозуміти, який біля мусорника запах і який в квартирі запах. От в мене є троє дітей, я з дитиною не можу вийти. Це ще тепер зима і такого запаху нема, а літом то просто жах. І світло в неї є, вода в неї є, газу в неї нема. Якщо людина стягує всякий непотріб з мусора, там коробки, там всякі отакі цей, і вона світлом, електрикою користується, Вона може нас будинок запалити.
Тетяні Северин увірвався терпець, і вона впритул взялася до вирішення цієї справи. Каже, чекати вже немає сенсу. Пробували писати листи до влади та комунальників. Їм рекомендують звертатися в суд, адже після створення ОСББ усі права мешканців прописані у статуті.
Було звернення у міську раду. І нам тільки дають відповідь, що це є ви мешканці цього будинку і це є ваші проблеми. У нас будинок ОСББ, так.
ОСББ?
І голова нашого ОСББ теж ходила, і я зверталася з інстанція. Нас просто дають нам такі відповіді, що просто дають відповіді.
Тетяна Северин розповідає, що 58-річна сусідка Лідія має дві доньки. З молодшою Тетяна спілкується телефоном. Та щоразу обіцяє поговорити з матір'ю та впорядкувати помешкання.
Приходила її донька, давала теж її термін до 6 грудня, якщо вона не прийде, то вона якоюсь там своєю сестрою буде вирішувати ці проблеми.
Пані Тетяна знову телефонує доньці.
Алло, Віта, привіт.
Привіт.
То Таня дзвонить до тебе.
Я бачу, бачу.
Ти казала мамі, що до 6 числа що ти даєш їй термін.
Так.
Ну і
Ну, то 6 числа ще немає, їй дала до 6 числа час дала.
до 6 грудня ти їй дала.
Ні, до 6 січня їй казала, що я хочу прийти на свято до тебе.
Прийде 6 січня, ти будеш казати, що я давала їй до 6 лютого. Прийде лютий, ти будеш казати, що до березня.
Ні, я дала до 6 січня, я не казала, що до 6 грудня.
Ми зібралися всі колективно з цього під'їзду, з будинку і приймаємо міри, бо тому що достукатися до вас, до тебе не можеш, розумієш? То що ми маємо робити? Отак скажи, що ми маємо всі робити з вами, одними?
Я їй дала час, я прийму міри, я сказала.
Сусіди у такі обіцянки вірити вже не хочуть, бо це триває роками, тому порадилися та вирішили звертатися в суд.
З цієї ситуації ми бачимо, що систематично порушуються санітарно-екологічні норми. Неодноразово місцеві мешканці звертались до міської влади і вони дають відписки, але вони дають відписки в межах своїх повноважень, в межах органів місцевого самоврядування. Тобто слід звертатись до суду. Я вважаю, що суд має остаточну крапку поставити, має призначити експертизу на психіатричне обстеження, чи здорова ця людина. І подивитися, чи квартира. Я вважаю, що у нас в місті багато є воїнів АТО, багато є кому ця квартира буде дійсно потрібна і хто дійсно за нею буде слідкувати належним чином.
Звичайно, ми спробували поспілкуватися з Лідою. Нам допомагає сусід Ігор, але двері жінка таки не відчинила, хоча вдома була. Це оце ці двері зараз, так?
Пані Ліда, то до вас телебачення. Ви можете нам відкрити? Пані Ліда, добрий день. А можете нам відкрити? А чому? Вікна цієї квартири виходять на вулицю Шкрумеляка, тому у шибку вітальні легко можна побачити, що ж там діється. А от кухонне вікно закрите листами пінопласту.
Так фільм ужасів.
Чи житимуть мешканці будинку у новому році по-новому, чи все залишиться як було? Тепер вирішуватиме Феміда. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК.